Мої вітання в студії Olexandra letynska. Щодо травня раніше існувала прикмета, якщо часто дощить, то й літо видасться мокре, але обмаль дощів буде у вересні, та навпаки. А яких барв до цього повір'я додасть найближча доба, четвер, 5 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, нічний мінімум на заході становитиме 9-12 тепла. Удень ртутні стовпчики зростуть до 17-19. Хмарність із проясненнями тут має бути в супроводі дощів невеликої та помірної інтенсивності. Хмаритиметься з проясненнями й у північних областях, передбачаються нерясні опади. Температура повітря плюс 8-10 у нічну пору та 18-19 очікується вдень. Мінливу хмарність синоптики прогнозують у східній Україні. Уночі термометри покажуть 10-12, у світлу пору доби в середньому 18 градусів вище нуля. І так само трохи дощитиме. На півдні теж очікується мінливо-хмарна й дощовита погода. Температура повітря упродовж ночі біля 12, денний максимум 18-20 тепла. Плюс 10-12 зафіксують термометри вночі в Криму. Найвища температура на півострові в світлу пору доби 16-20 градусів. Найближча доба має бути хмарною і так само передбачаються невеликі опади. Хмарного з проясненнями неба слід чекати над центральними областями майже всюди, за прогнозами, короткочасні дощі. Температура по регіону упродовж ночі 9-12 тепла, а вдень ртутні стовпчики покажуть до 18-20. 5 травня 1902 року в Києві народився знаменитий режисер і продюсер Анатоль Литвак. Дитинство та юність його минули в Києві, а в 14 років він переїхав до Петрограда. Там працював робітником сцени в театрі, відвідував акторську школу, грав у спектаклях і був асистентом режисера. У 23 роки Анатолій Литвак емігрував. Наступне десятиліття працював у Німеччині, Англії та Франції. А в 35 після великого успіху його фільму «Майерлінг» режисер отримав запрошення до Голлівуда, де протягом двох десятиліть знімав фільми на студіях Warner Brothers та «20 століття Fox». 1949 року Литвак отримав премію гільдії режисерів Америки і номінацію на «Оскар» у категорії «Найкращий фільм». І, звичайно ж, наш земляк має зірку на Голлівудській алеї слави. А далі про погоду.
Тож у столиці та області ртутні стовпчики зафіксують у середньому 10 градусів вночі та 17-20 вище нуля прогнозується в денну пору. Очікується хмарна з проясненнями метеокартина і за прогнозами мають пройти нерясні дощі, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!